Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот дев'ятнадцять. Яринка дивилася по телевізору художній фільм сто чотирнадцять хвилин. Показ фільму вісім разів переривався на три хвилини рекламу. Скільки відсотків від часу перегляду фільму зайняла реклама? Відповідь округліть до одиниць. Складемо скорочену умову. Яринка дивилася фільм по телевізору сто чотирнадцять хвилин, і це сто відсотків. Реклама три рази по вісім хвилин. Невідомо скільки відсотків. Розв'язання. Давайте спочатку обчислимо, скільки хвилин тривала реклама. три помножити на вісім, двадцять чотири хвилини тривала реклама. І тепер вже можна складати пропорцію. Дивіться уважно. Записано у нас хвилини під хвилинами. Перевірте себе. Відсотки під відсотками. Яка буде пропорція? сто чотирнадцять так відноситься до двадцяти чотирьох, як сто відноситься до ікса. І нам треба знайти невідомий член пропорції. Для того, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, спочатку треба помножити члени, що стоять навпроти, двадцять чотири помножити на сто, і поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, на сто чотирнадцять. Залишилось тільки обчислити значення дробу. Спочатку цей дріб треба скоротити на два. сто ділимо на два і сто чотирнадцять ділимо на два. В чисельнику буде п'ятдесят, в знаменнику п'ятдесят сім. Далі у нас ще є двадцять чотири і п'ятдесят сім. Пропоную скоротити на три. В чисельнику буде вісім, а в знаменнику буде дев'ятнадцять. Тепер запишемо все, що залишилось. В чисельнику вісім на п'ятдесят, в знаменнику дев'ятнадцять. І це дорівнює чотириста дев'ятнадцятих. Що означає дробова риска? Дробова риска означає знак ділення. І давайте обчислимо.
чотириста будемо ділити на дев'ятнадцять. Візьмемо спочатку по два, тридцять вісім, віднімаю два. Спускаю нуль. По одному дев'ятнадцять, віднімаю один. Далі ціла частина закінчилась, ставлю кому. десять. Бачите, ставимо нуль, тому що десять на дев'ятнадцять, десять вже менше дев'ятнадцяти. Але пам'ятайте, нам треба округлити до цілих. Отже, далі не треба ділити. Якщо ми відкидаємо число менше п'яти, тоді попередні числа залишаються такими, як є. Отже, двадцять один відсоток від часу перегляду всього фільму зайняла реклама. Відповідь двадцять один відсоток. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!